Машина часу дала збій. Ти опиняєшся посеред лісу. Все навколо застигло. Птахи в повітрі, краплі дощу зависли в небі. Тиша така гучна, що аж дзвенить у вухах. Попереду річка. Але вода в ній тече вгору, від низу до неба, крізь гілки, крізь хмари. Ти простягаєш руку, торкаєшся води, і вона раптом стає твердою, мов скло. У ній відображення, але не твоє. Це ти, старий, в очах розуміння і страх. Він шепоче: «Не пий, вона покаже правду». Але ти вже ковтнув, тіло сковує. Всі варіанти твого життя спалахують перед очима. Ти, який обрав інший шлях. Ти, який помер ще в дитинстві. Ти, який узагалі не народився. Раптом розумієш, це не річка, це розлита пам'ять про всі тебе, які були. І тільки один варіант обереться, інші зникнуть. Ти кричиш, але голосу немає. Тебе всмоктує назад, в один із варіантів. Та чи той, де ти був реальний.
Підпишись, якщо теж колись мав дивні відчуття, що проживаєш не своє життя.